Казка "Кіт, цап та баран". Жили на одному подвір'ї цап та баран. Були вони великими приятелями. Останній жмут сіна поміж собою ділили. А коли вила убік, то це коту Васькові. Він такий злодій та розбійник. Завше нишпорить та винюхує, де що погано лежить, чого б поцупити. От лежать собі цап та баран і розмовляють. Де не взявся тут кіт сірий живіт, йде та жалісно плаче. Цап та баран його питають: Котику, братику, сіренький животику, про що ти плачеш, на трьох ногах скачеш? Як мені не плакати? Била мене господиня, вуха смикала, ноги ламала, та ще й задушити обіцяла. А за яку провину така тобі погибель? А за те мені така погибель, що сметанку злизав. І знову заплакав кіт. Котику, воркотику, сіренький животику, про що ж ти ще плачеш? Як мені не плакати? Баба мене била та примовляла. От прийде до нас зять, чим його годувати? Таки доведеться колоти цапа та барана. Заревли цап та баран. Ах ти, сірий котище, дурне лобище, нащо ти нас занапастив? Ось ми тебе забодаємо. Тут кіт-воркіт провину свою визнав та став вибачатися. Ану, середній брате, запитав кіт в барана, чи міцний в тебе лоб? Спробуй-но об ворота. Піднявся баран, сходу стукнувся лобом об ворота, похитнулися ворота, та не відчинилися.
Ану, старший брате, запитав кіт в цапа, чи міцний у тебе лоб? Спробуй-но об ворота. Піднявся цап, розбігся, вдарився, ворота відчинилися. Курява до неба піднімається, трава до землі прихиляється, біжать цап та баран. А за ними скаче на трьох ногах кіт сірий живіт. Втомився кіт, почав благати названих братів. Цапе та баране, не покиньте меншого брата. Узяв цап кота, посадив його на себе, і поскакали воно знов по горах, по долах, по сипучих пісках. Довго бігли і день, і ніч, поки в ногах сили вистачило. Ось добігли до якогось стану на крутому пагорбі. Під тим пагорбом скошене поле. На тому полі стоги, наче будинки стоять. Зупинилися цап, баран та кіт відпочивати. А ніч була осіння, холодна, де добути вогню? Думають цап та баран, а кіт, сірий живіт, вже знайшов берести, обгорнув цапові роги та велів йому з бараном стукнутися лобами. Стукнулися цап з бараном, та так сильно іскри з очей посипалися. Береста й запалала. Розвели вони багаття, сіли та гріються. Не встигли як слід обігрітися, бач, завітав до них непроханий гість, ведмідь. Пустіть погрітися, відпочити, щось сил моїх немає. Сідай до нас, Михайло Івановичу. Звідки йдеш? Ходив на пасіку та побився з мужиками. Стали вони вчотирьох на ніч вкладатися. Ведмідь під стогом, кіт на стогу, а цап з бараном біля багаття. Раптом йдуть сім сірих вовків, восьмий білий, і прямо до стогу. Замекали цап та баран з переляку, а кіт, сірий живіт, повів таку мову.
Друже, білий вовче, над вовками князь, не сердь нашого старшого брата. Він сердитий, як розійдеться, нікому не минути лиха. Невже не бачите в нього бороди? Адже в ній сила. Бородою він звірів побиває, а рогами тільки шкіру знімає. Краще з честю підійдіть та попросіть. Хочемо, мовляв, пограти, силу спробувати з меншим братиком. Он з тим, що під стогом лежить. Вовки на те коту вклонилися, обступили ведмедя і почали його задирати. От ведмідь кріпився, кріпився, та як розмахнеться лапами по вовках. Вони перелякалися, вибралися аби як, та, підібгавши хвости, мерщій тікати. А цап та баран тим часом підхопили кота, побігли в ліс і знову натрапили на сірих вовків. Кіт жваво видерся на верхівку ялини, а цап з бараном обхопилися передніми ногами за ялиновий сук і повисли. Вовки стоять під ялиною, зубами брязкають. Бачить кіт сірий живіт, що справи кепські. Став кидати у вовків ялинові шишки та примовляти. Раз вовк, два вовк, три вовк. Якраз по вовку на брата. Я, кіт, нещодавно двох вовків з'їв з кісточками, то ще не зголоднів. А ти, великий брате, на ведмедів ходив та не спіймав. Бери собі і мою долю. Тільки сказав він таке, цап зірвався та впав рогами на вовка. А кіт, знай своє, кричить. Тримай їх, лови їх. Тут на вовків напав такий страх, пустилися бігти, не озираючись, так і втекли. А кіт, сірий живіт, цап та баран пішли своєю дорогою. Кінець казки.